З нами на скайпі вже має бути Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І з вами будемо говорити, звісно, що про ці дрони, які атакували і за останню ніч Україну сьогодні в Білій Церкві, на Київщині. Так, ми знаємо, що були атаки з неба і на Запоріжжі, і на Хмельниччині. Зараз про це все будемо трохи розбиратися, але вже всі українці чули про те, що це є іранські дрони, і саме за допомогою них Росія, наш ворог, нас атакує. Звідки ми знаємо, пане Ігнате, що це саме іранські дрони?
Ну, їх вже розібрали, розколупали, розжували ту інформацію в інтернеті. Ну, тут сумнівів жодних немає.
Так, чому я про це питаю? Тому що Іран заперечує, що це їхні, але ми мусимо для нашого глядача, пояснити, так?
Так. А я, власне, і пояснюю так, що дійсно вже, ну, жодних сумнівів, Герань 2 написано, ну, фарбу просто нанесли і все. І зрештою, вже вивчають фахівці це начиння, яке там є, це мікросхеми, плати, звідки походження їх і так далі, і так далі. Воно все вивчається, як на нього впливати можна, можливо, якимись радіоелектронними засобами. І ну, сумнівів жодних немає. Іран може заперечувати, не заперечувати, але є очевидне, українська влада просто так би не позбавляла акредитації посла іранського і не скорочувала б їхнє диппредставництво. Тому сумнівів немає, це дійсно іранський дрон, поставлений у кількості кількасот одиниць, і які вже кілька тижнів випробовують на міць саме південь нашої країни. І не лише ці дрони, сьогодні знищено ще й вже фактично два на сьогоднішній час, вже маю інформацію про два Мохаджера. Це ударний дрон, це не безпілотник камікадзе, а дрон такий типу нашого Байрактара, який завдає удари своїм озброєнням.
Угу.
Це багатоцільовий авіаційний безпілотний комплекс. І хочу сказати, що і зараз тривають теж повітряні атаки на Одещині зараз. Збито один БПЛА, Шахід-136, схоже, і йде протиповітряна оборона, зараз працює ще по одному безпілотнику.
Угу.
Тому сьогодні впродовж дня, правильно ви кажете, впродовж доби, можна сказати, почали з 9 вночі, так, близько півночі, 9 безпілотників камікадзе. Так само завдано удару по Запоріжжю, знаємо, це ракети С-300, зенітні ракети, це по мирному населенню, ну, шалені просто наслідки, злочин проти людства. Так само і завдано ударів з дальніх бомбардувальників Ту-22М3 ракетами Х-22, теж одна з найпотужніших, але одна з найточніших, неточних ракет, одних, які є на озброєнні Росії, теж дали по Хмельниччині.
Ну і вже назвав так, 9 уночі, 3 зранку, 2 шахіда, 1 мохаджер, так само 1 мохаджер і шахід близько 15-ї години, і зараз маємо ще 2 БПЛА на Одещині. Це тільки за інформацією повітряних сил. Ще, ймовірно, наші побратими з сухопутних військ протиповітряної оборони та інших сил оборони теж, можливо, мають якісь здобутки. Тому бачимо, сьогоднішня доба насичена саме от такими небесними атаками.
На жаль, якраз зараз в Одесі триває справді на Одещині повітряна тривога, тому будемо сподіватися, що нічого серйозного не вдасться ворогові зробити на наших землях. Все-таки, от повертаючись до того, що це іранські, справді Іран це заперечує, ну і їх, якби, ми, ну, тут ми їх не розуміємо, але їхню логіку зрозуміло, ніхто не хоче з Росією розділяти, так, цю відповідальність за те, що вони роблять, закидаючи нас своїми дронами і мирні території в тому числі. Але однозначно, що Ірану у випадку, якщо нам вдасться це все довести на законодавчому рівні, доведеться за це відповідати, тому що ну так не можна. Так? Якщо вони постачають зброю, значить і відповідальність мають на себе брати. А чи можна сказати, що от за допомогою цих дронів зараз Росія якимось чином змінила тактику своїх дій? Наскільки вони вплинуть взагалі на хід от теперішніх подій? Тобто зараз це якась така масована атака, тому що вони їх отримали, освоїли і почали їх задіювати. Що відбувається? Який ваш аналіз?
Ну, очевидно, ракети, які є високоточні у Росії, це я не маю на увазі ракети Х-22 чи Х-59, ті ще радянські, чи С-300, а високоточна зброя, яка коштує мільйони, це ракети «Калібр», «Іскандер», ракети Х-101 чи Х-555, можливо, вони дещо вже запаси поменшали, так? У них не дещо, а суттєво поменшали, і очевидно, що це високоточне озброєння, яке вони мають, вони бережуть на якісь інші стратегічні завдання, можливо, для ударів по критичній інфраструктурі всієї нашої держави, не лише там східних чи південних областей. Ті ракети добивають без проблем і до західної частини нашої держави. Ймовірно, їх приберегли на якісь холодні пори року, щоб завдати Україні таких по критичній інфраструктурі тих самих ударів. І безпілотники, вони вели перемовини доволі такі, ну, скажімо так, умовно тривалий час, і отримали. Вони дешеві, вони точною зброєю, щоправда, вона в 10 разів менше потужна бойова частина у безпілотника, до 40 кілограмів, у ракети 400 плюс кілограмів бойова частина, тобто вибух у 10 разів потужніший. Ну, ці кадри, які ви демонструєте з шахідів зараз, це взяті із Ютуба, так, їх розлетілися світом, дещо перебільшено там ті вибухи, ті атаки, тому що, ну, це з метою реклами зроблений цей ролик.
Угу.
Там на одному з вибухів видно, що склад підривається швидше, ніж туди влучає сам дрон, склад з вибухівкою. Тому я одразу переходжу до його тактико-технічних характеристик, тому що, по-перше, якщо вони перебільшують сам вибух, так, і перебільшують відстань, ту, яку може долати цей БПЛА Камікадзе, це заявлено 2,5 тисячі кілометрів, але 2,5, ну всі вже фахівці, які розуміються в цій галузі, що навряд чи цей дрон своєю злітною масою 200 кілограмів важить цей дрон, і чотирьохциліндровим двигуном кількості пального, щоб здолати відстань у 2,5 тисячі кілометрів навряд чи вистачить, то мова може йти про сотні до тисячі кілометрів дальність його застосування. І теж, що сумнівно, на таку велику відстань дрон помітний, дрон шумний, його буде по дорозі як мінімум знищено. Власне, це те, що відомо про цей дрон, що наші фахівці, зрештою, вивчають усі його сильні та слабкі місця, тому що збито вже є більш-менш вцілілі екземпляри, які будуть зроблені висновки щодо їхнього ефективного знищення.
А була цифра ось ця про 300 дронів, нібито їм саме стільки їх поставили. Це вірна цифра, так? Тобто, ну, принаймні, це якісь дані розвідки, і американці це подавали. Ну, 300, як на мене, це і не так багато. Чи правильно я розумію, що ця цифра не є суперзначною? В чому загроза? Вони можуть робити їх ще?
Ну, 300 це я теж припускав, як і теж інші там фахівці, які розуміють, що була інформація про 4 борти Іл-76, так, це військово-транспортні літаки. Якщо подивитись на габарити цього літака, тобто Шахіда, так, 136, то розмах крил 2,5 метри, ну, десь приблизно до 3 метрів його довжина, так, контейнер, в якому він зберігається, відповідно, певне супутнє обладнання, зокрема станції управління йдуть, так само мохаджери, якщо прийшли цими літаками, то зрозуміло, що тисячі там ну ніяк не влізуть в той Іл-76 в 4 цих борти. Тому мова йшла саме про сотні, <clears throat> саме про кілька сотень. Тому інформація більш-менш відповідає на дійсності. Щоправда, ми не можемо виключати того, що їх можуть доставляти ще й наземним якимось шляхом, так, якимись фурами і так далі, і так далі. Питання просто в логістиці. І одразу ж до цього, що дійсно зараз завдають з півдня ударів, багато питаються, а чому от вони в центрі України, так, чи бува не з Білорусі їх запускали? Ні, їх не запускали з Білорусі і не з Росії, з Курської області, тому що ближче це до Білої церкви і так далі. Їх поки що запускають саме з південного напрямку, це може бути і Крим, і Херсонщина окупована. Втім, жодної проблеми немає для того, щоб їх, для ворога маю на увазі, для того, щоб їх перекинути на цей напрямок будь-яким способом, авіаційним чи наземним, на територію Білорусі, там, де в них знаходяться зараз іскандери і їхня бойова авіація, а так само на північ від України в Росію. І вони можуть і звітам завдавати цих ударів.
Тобто це якийсь механізм, який на собі несе певну вибухівку, яку він скидає на певні території. Те, про що ви сказали, рухається він на достатньо невисокій відстані від землі. А наскільки ефективно по них працює наша протиповітряна оборона, так? Наскільки складно їх збивати? Є також цифра про 60% збитих з тих, які запускали по нашій території. Чи вірна ця цифра? І розкажіть, як працює ПВО?
Так, відстань, на якій він летить, це кілька сот метрів. Там може вона змінюватись. Так, він перед заходом на ціль може набирати висоту і вже з висоти збільшувати свою швидкість, яка крейсерська 120 плюс кілометрів за годину. При заході на ціль це вже може в рази збільшуватись, ну, використовуючи там потужність двигуна і земне тяжіння, щоб вражати її з висоти на великій швидкості. І, власне, я вже сказав так, що 40 кілограмів вибухівка, швидкість 120, повільна ціль, здавалося б, так, здавалося б, гудить він, кажуть, до 10 кілометрів, хто очевидці чув, що, в принципі, можна почути звук цього двигуна, його такий без глушака він летить і, зрештою, є чутним і помітним. Але не просто збивати такий тип боєприпасів. Щодо ефективності ми зараз говоримо. Так, до 60% сьогодні представник Генерального штабу, генерал Олексій Громов, заявив, що саме такий відсоток на сьогоднішній день усіх сил оборони по збиттю цих дронів. Багато це чи мало, ну судіть самі. Коли ми 24 лютого вперше зіткнулися з ракетними атаками, таких результатів не було, так, саме з крилатими ракетами. Саме у ці перші тижні, місяці військовослужбовці збивали ракети, набували того бойового досвіду взаємодії і приймали нестандартні рішення, нові тактичні прийоми, тому що зброя, яка по нас летіла, це от, власне, зброя новітня, технологічна, високоточна, 2015 і вище років випуску і розробок приблизно тих же років. Ми проти неї воюємо зброєю 70-х років, 80-х, тобто морально та фізично вже застаріли. Але бачите результати самі, крилаті саме ракети, саме крилаті, які ми можемо збивати, бо є й ракети, які ми не можемо збивати на сьогоднішній день. Саме крилаті ракети досягається відсоток уже до 75 і більше. Так само буде і з цими дронами, і це вже є такі результати. Ми бачимо нічну атаку з 12 9 збито. І очевидно, що буде краще. Ворог прораховує наші слабкі місця. Ну, є повітряна розвідка, космічна розвідка, агентурна розвідка, яка є, ходить немало в нас колаборантів на українській землі, на жаль, які дають ворогу певну інформацію, яку він використовує при отих от нальотах, як ракетних, так і дронів камікадзе, які ще називають баражуючим боєприпасом. Ну, власне, досвід, набуття спроможностей і озброєння, яке би нам теж не завадило, саме посилити ППО сухопутних військ, які б могли теж ефективно працювати і зенітними гарматами, і іншими засобами, щоб із всього, що є у нас, влучати саме по цим дронам.
А от я якраз хотіла запитати, наскільки в нас зараз є постачання ось цих якихось нових систем ПВО, чи навіть от з початку повномасштабного вторгнення, з лютого, наскільки наше ПВО оновилося, якщо, ну, про це можна говорити, наскільки можна про це казати? Тому що, безперечно, те, про що ви кажете, що наші військові в режимі реального часу, в режимі реальної війни все аналізують, вчаться і показують такі результати, це просто, ну, викликає масу поваги, захоплення, те, що й роблять українці, бо, ну, на це просто дивитися неможливо. Це зрозуміло, що все, що ми робимо, це надзвичайно добре. Але як в нас з цією технікою, наскільки вона зараз хороша?
Ну, я ще раз хочу наголосити, що повітряні сили, саме повітряні сили, завдання яких є у мирний час, це охорона повітряного простору, це бойове чергування в системі протиповітряної оборони держави, повітряні сили озброєні, ну, скажімо так, не далекобійними, а правильно сказати, зенітними ракетними системами середньої дальності, тому що все, що далекобійне, у нас забрали в свій час, порізали і заборонили Україні мати. Це вже інша далека історія, яка починається аж з Будапештського меморандуму. І, власне, те озброєння, що у нас сьогодні є, ми ним, власне, і воюємо, цим радянським озброєнням, яке я вже озвучив 70-х, 80-х років. Решта озброєння – це переносні зенітно-ракетні комплекси, які нам дали партнери, Stinger, Starstreak та інші. Це все озброєння для поля бою, для сухопутних військ, сил спеціальних операцій та інших. Ну, повітряні сили теж мають ці ПЗРК невеликі, так, яких дальність ураження там 4,5 і більше, там трошки і потужніші системи, такі як Starstreak, можуть там до 7 по висоті. Ну і ПЗРК теж обмежений по дальності до 10 кілометрів. Повітряні сили ж нічого поки що від партнерів не отримали. Очікуємо, очікуємо і ще раз очікуємо. Айріс-Т, NASAMS. А в подальшій перспективі будуть, можливо, вестись переговори і про Петріот, який може до 150 кілометрів влучати в повітряні цілі. Сьогодні ж у нас комплекс С-300, який по далекобійності всього лише 75 кілометрів має дальність. Ну і це морально вже застаріле озброєння. Тому чекаємо від партнерів. Знаєте, що є вже позитивні результати. Однак і тут теж хотілося б краще і більше, тому що слово «більше» тут ключове, дають, є рішення. Це величезний прорив, величезний прогрес, що уряди країн погодились. Таке озброєння в магазині не купиш, його не може зібрати там Сергій Притула на карточку від українців, тому що <laughs> це неможливо. Повинні все ж таки дати добро як на винищувачі, так і на велике потужне озброєння ППО дозволу уряди країн там, де воно виробляється. Такий дозвіл ми маємо саме сьогодні і на NASAMS, і на IRIS-T.
Це, зокрема, Сполучені Штати Америки, так?
Єдине питання кількості. Не зрозумів?
Це Сполучені Штати Америки, про них йдеться, тобто вони виготовляють?
IRIS-T – це Німеччина, NASAMS – це Норвегія.
Угу.
Але NASAMS використовує у стрільбі ракети американського виробництва AIM-120 AMRAAM.
Ага.
Тому Сполучені Штати вже включили в пакет допомоги ці ракети для України. Тому ракети вже начебто до NASAMS є, а NASAMS ще нема. Проблема так єдина, і президент це озвучував, те, що нам треба більше. Те, що нам дають, це добре, там кілька батарей, так і так далі. Але Україна настільки велика, що нам треба більше цих систем, щоб перекрити наші всі напрямки, там, де потрібно, власне, ППО, стратегічні об'єкти, атомні електростанції, великі міста. Тому буде, можливо, проводитися ще і кампанія і медійна, і діаспора буде підключати для того, щоб підштовхувати світ до таких рішень, щоб давати Україні та озброєння, особливо NASAMS, яке є в багатьох країнах світу на озброєння, допомогти Україні одною-двома батареями, щоб посилити наше ППО.
Це щонайменше було би справедливо в тій ситуації, в якій ми є, так? Бо ну, це те, що може захистити звичайних людей, які залишаються в містах, які не покидають жодним чином територію України. І ну, є сподівання, що якось ще до Ізраїля вдасться достукатися, тому що наразі ця країна не погоджується на те, щоб з нами чимось ділитися, а вони, ну, ми знаємо про те, що вони в цьому є потужні, так, як держава, яка теж захищається постійно за допомогою саме цих систем.
Ну, їх підштовхне, мабуть, Іран, тим, що дав нам шахіди, може це їх підштовхне для того, щоб щось там Україні надати.
Ну, було б доречно це, звичайно. Давайте ще от про ці ракети з Білорусі, які, наскільки я розумію, таки цієї ночі запускали, тому що була інформація, що по Хмельниччині приліт, який був в Шепетівці, це була ракета з Білорусі, але це не були камікадзе, правильно? Це була...
Ракети Х-22 із дальніх бомбардувальників Ту-22М3. Це ракета, яка одна з найпотужніших, яку мають на озброєння. Це 900 кілограмів бойова частина, 960, здається, якщо бути точним. Але сама ракета є неточною. Це ракета ще радянського виробництва, які Росія має, ну, зрештою, має в такій достатній кількості. Дальність її застосування, ураження – це до 600 кілометрів.
А що ми можемо, в принципі, зараз говорити про їхні запаси? Ми час від часу це запитання задаємо, так? Ми хочемо чути про те, що вони в них вже закінчуються. Вони далі їх продовжують виробляти якимось чином? Тому що вже я з ваших слів, я просто для нашої аудиторії підсумую десь, що йдеться про те, що, можливо, ось ці дальні ракети вони трохи економлять, зараз використовують дрони камікадзе, інші під іншими назвами, те, що їм, зокрема, Іран постачає, наскільки ми це розуміємо і наскільки ми маємо підтвердження цього. Далі може бути також їхня тактика різна. Як в них з цим озброєнням зараз? Які прогнози?
Ну, власне, дальні і високоточні, додам вам, ну, цю фразу, високоточні, тому і дорогі, тому що одна ракета «Калібр» коштує близько 6 мільйонів, так, Х-101 коштує 13 мільйонів одна ракета. Якщо порахувати той удар, який завдали вони по електростанції на Харківщині, так, то це, ну, сумарний цей залп, скажімо так, цих ракет коштував росіянам 100 мільйонів доларів. І 9 ракет з 12, здається, так, було збито. Тобто, ну, розуміємо, які збитки терплять росіяни, які, ну, ні газу не мають, ні доріг, ні нормального життя. Власне, що можна було побудувати в російських містах, селах і взагалі за 100 мільйонів доларів. Ну, можна було зробити ще місто нове і з лікарнями, будинками і так далі. Ну, власне, ці ракети вони і бережуть, дорогі, про які я зараз вам сказав. Це включно і «Іскандери» так само, і «Калібри», і Х-101. Бо ці ракети, у них уже так, дуже багато противник їх використав. Можливості з виробництва зараз, можливо, призупинені, тому що, по-перше, ракету не так просто поставити на станок і з конвеєра випустити. Там іде багато і ручної роботи, і технологічної роботи, яка вимагає доволі таки, ну, тривалого часу. І ключова складова цього процесу – це санкції, які наклали на країну-терориста західні країни. Дотримання цих санкцій – це ключ до успіху, тому що все озброєння, яке вони мають сьогодні, це і крилаті ракети, і безпілотні літальні апарати, та й літаки навіть, які вони сьогодні виробляють і застосовують сьогодні проти України, це, ну, нові літаки, новітні маю на увазі, це Су-35, там, Су-34 і так далі. Ці літаки теж потребують західних запчастин, західного обладнання. І таким чином, якщо світ буде контролювати уже оголошені санкції, я, до речі, не раз і на брифінгу іноземним журналістам, і з Японії, і з Сполучених Штатів, ми багато вони задавали про це питання, я про це наголошував дуже багато, що контроль і ще раз контроль, не дати можливість Росії шляхом контрабанди, шляхом залучення інших третіх країн для того, щоб отримували ці високотехнологічні запчастини.
Так, як це зрештою зробив Іран. Вони ж теж скопіювали з західних зразків оці шахіди, ті плати, це теж там американські виробники і інші. Тому контроль, ще раз контроль за цими санкціями, і не лише за тими, що озброєння роблять. Газ і нафту Росія як добуває? Завдяки технологіям західних країн, Сполучених Штатів, Канади та інших. Тому і весь світ має об'єднатися в тому питанні і десь, можливо, втратити якісь кошти, але не дати окупанту заробляти і вкладати в війну гроші.
Так, лише це об'єднання може їх якимось чином зупинити, ми на це сподіваємося. А вже десь на завершення, камікадзе – це така назва, яку ми додаємо до цих дронів, чи це загально прийняте слово, і чому вони камікадзе?
Загально прийнято, ми, власне, так, не договорили, ви задавали це питання, характеристики цього дрона. Його можна називати так, ну, Шахід 136, дрон камікадзе, БПЛА камікадзе чи безпілотник камікадзе, або баражуючий боєприпас.
Угу.
Фактично це 40-кілограмовий заряд, це як артилерійський заряд чи танковий снаряд, так, який має свій двигун, має мотор і має ну, власне, управління, тобто зв'язок із супутниками, в якому прокладено маршрут заздалегідь, куди він має слідувати і що вражати. Цей маршрут може там змінюватись, так, не по прямій летіти, а щось облітати, там десь зробити поворот на якісь там градуси вліво-вправо і влучити саме там, куди йому буде указано ще на старті. Це, власне, баражуючий боєприпас, який камікадзе тому що він летить і самознищується. А от Мохаджер 6, який сьогодні вже два, з моєю інформацією бачу, крайньої, то це вже інший, це вже БПЛА такого як ударного типу, так, який має під крилами у себе певні ракети-бомби, так, ну, бомби фактично кориговані, які можуть вражати цілі. І цей безпілотник ще несе багато у себе функцій. Це і цілевказання, і постановка перешкод, і коригування вогню артилерії, плюс ударні функції.
От зараз нас глядачі бачать щось, щось на екранах бачать.
От така відмінність.
Я просто не все бачу, але розумію, що ілюструють наші редактори якраз якимось фотографіями цих дронів. Наостанок, пане Ігнат, от запитання, ми говорили про те, що вони летять досить низько, люди можуть їх побачити, тим паче почути, тому що гудуть, ви десь порівнювали, що це як якісь мотоцикли прям. Ну, виглядає, напевно, так, знаєте, страшнувато, коли це бачать. Що людям робити? Тобто тривога, йдуть в укриття, якщо раптом хтось не пішов, тому що таких в нас теж вистачає, а ось бачать таке в небі. Це якось, як реагувати?
Ви знаєте, люди, мабуть, не так бояться, як знімають на телефон це все, тому що це все і страшно, але ще й страшно цікаво поділитися цим в соцмережах і так далі, і так далі. Ну, хочу ще раз закликати бути обережними, якщо бачите, чуєте цей звук, там не треба хапатись там за телефон, знімати, потім бігом натискати, ділитися, тому що цей то пролетів, що ви зняли, так, а за ним може летіти другий прямо на вас. Чи третій прямо на вас, чи четвертий. Вони летять групами, і це доволі таки небезпечна штука. Тому чуєте, бачите, в укриття є інструкції відповідні від місцевих органів влади, від військових. Не нехтуйте власною безпекою і безпекою своїх рідних. Краще, коли летять, власне, БПЛА камікадзе, то тривога, є час на тривогу, тривога триває таки довго, тому що ці БПЛА помітні радіолокаційні, но і вмикається сигнал повітряної тривоги. Їхня швидкість невелика, і це дає можливість все ж таки укритися від удару. Якщо немає можливості все ж таке потужне укриття, то все ж таки є якісь капітальні будівлі на нижчих поверхах, які можуть уберегти життя.